Росіяни продовжують атакувати е, об'єкти нашої критичної інфраструктури. Через це існує ймовірність довгострокового відключення світла, води та газу. Скажіть, будь ласка, як ви підготувалися до такої ситуації?
От підготовились, трошки скупляємо свічок, трошки продумую, куди би поїхати, якщо так вже буде повний блекаут. Ну нічого, якось буде, будемо терпіти, будемо щось думати, якось будемо виживати.
Запаслась водой, если нет, не будет воды, фонариками, ну, какими-то продуктами не портящимися. А так теплыми вещами.
Купили акумулятор, купили безперебійник, свічки. Воду носимо з колодязя. Та й так.
Купили генератора, павербанки та обезпечилися свічками.
Я із Харківської області, Золочів, Харківська область, то ми вже привикли до такого, що ми у погребах сиділи, що без світла, без нічого. Солдати наші в окопах сидять без світла і без ніде нічого. То ми повинні пережити все це і видержати все це.
Запасний варіант: маю в селі хату, в якій ніхто не живе. Заготовлені дровішки, от і є крайній варіант.
Чим я підготуюся, діти? На пенсії. Що я можу купити генератора, чи можу щось таке собі?
Ну, трошки незручно, звісно, але куди дінеться, війна і війна. Є місця, де хуже, ніж у нас, мабуть. Мусимо терпіти. Є світильник такий, що заряджається, є свічки у нас, палимо, поки нема світла.
Росіяни продовжують завдавати удари по нашій критичній інфраструктурі. Через це існує ймовірність довгострокового відключення світла, води та газу. Скажіть, будь ласка, як ви підготувалися до такої ситуації?
Чесно кажучи, так глобально не готувалися. Будемо по обставинах дивитися. Чоловік казав, що цим займеться, якщо раптом. Так глобально. Ми надіємося, що до того не дійде.